Отомстить подруге, опубликовав ее обнаженное фото в соцсетях. В Украине невиданных оборотов набирает абсолютно новое явление, так называемая порно-месть. Но кроме обычных людей в сети все чаще появляются домашние архивы актеров, певцов и даже чиновников. Ну, например, двадцатичетырехлетняя замминистра эм вэ дэ Анастасия Деева практически начала свою политическую карьеру с подобного скандала. А вот попавшая в сеть хоум-видео российского актера Панина его собаки практически закончила его актерскую карьеру в России. Сколько же стоит чужая обнаженка и, главное, как уберечь свои икс-файлы от посторонних глаз?
Як тільки ваше фото потрапляє в соціальний світ, воно перестає бути особисто вашим. Еротичні фото в Інстаграм, інтимні картинки, відправлені в особистих повідомленнях – все це може зіграти з вами в злий жарт. В Україні стає популярним новий вид помсти – оригінального цькування через викладання інтимних фото та відео в соцмережі без відома того, хто на них зображений. Так, нещодавно в епіцентрі порно-скандалу опинилася нова заступниця голови Міністерства внутрішніх справ України. Оголені фото двадцятичотирирічної Анастасії Дієвої заповнили інтернет, а заголовки статей просто вибухали обуренням. В розпалі скандалу реальні фото змішалися з фейковими, але це вже мало кого цікавило. Спілкуватися з нашими журналістами на цю тему Дієва не захотіла, але у повідомленнях написала своє ставлення.
Тут головне розуміти, що з цим може зіштовхнутися кожен. Головне не втрачати надії та вірити у те, що ти робиш. Замовники атак завжди бажають бачити, як ти стоїш осторонь і плачеш.
Та не лише відомі та публічні можуть стати жертвами порнопомсти.
Це моя єдина була така фотосесія взагалі в житті, і вона зберігалася там десь на флешці.
Оксана, майстер по виготовленню ляльок, зазнала удару від власного чоловіка.
Три роки були разом і розсталися.
Чоловік не захотів відпускати Оксану і тому пішов у наступ.
Спочатку почалися погрози, і я отримала ем ем ески з тими фотографіями.
А згодом інтимні фото з власного архіву перестали бути приватними.
Потім почав викладати не просто фотографії, а інтим-пропозиції з моїми фото і телефонами.
Оксана зізнається, психологічний тиск було неймовірно важко витримати.
І люди, які мені дзвонили, Да, було стільки дзвінків, що в мене просто телефон цілодобово стояв е, не турбувати.
Перші хвилини був повний розпач.
Просто не знала, як, що робити і до кого йти.
Потім звернулася до кіберполіції.
І я підійшла, проконсультувалася, і ми почали працювати. Я зібрала всі матеріали.
А друзі в соцмережах почали оскаржувати публікації.
В Фейсбуці ми справились швидко. І ще Інстаграм, ще Гугл плюс, ну там багато.
Більшість фото вдалося видалити.
Вони почали зв'язуватись з ним. І я так розумію, що, мабуть, тільки це і налякало, тому що припинилося це все.
Юрист Анна Маляр попереджає, така помста переступає межу і карається законом.
Це передбачено статтею триста першою Кримінального кодексу. Це називається розповсюдження порнографічних зображень, і законом встановлюється покарання до трьох років обмеження волі.
Всю відповідальність несе людина, що оприлюднила фото.
Відповідальність за поширення таких зображень несе та людина, яка їх розмістила або оприлюднила, будь то в соціальній мережі, на якомусь порталі, сайті або у якийсь інший спосіб.
А сучасні технології без проблем зможуть виявити горе розповсюджувача.
На сьогодні правоохоронні органи мають такі технічні можливості встановлювати, з якого комп'ютера або з якого іншого носія розміщені порнографічні зображення в мережі. І, власне, в межах кримінального провадження немає проблеми встановити, хто саме це зробив.
Так, американця Кевіна Болера, який виклав у мережу понад десять тисяч знімків оголених жінок, які йому надсилали їх екс-чоловіки і коханці, та вимагав близько трьохсот п'ятдесяти доларів за видалення кожної опублікованої світлини, засудили до вісімнадцяти років в'язниці.